Продається житловий будинок у селі Тетіїв Київської області, вулиця Франка, приблизно сто п'ятдесят кілометрів від Києва. Будинок розташований у дуже вигідному та стратегічному місці. Тильною стороною виходить безпосередньо на територію центрального міського ринку, фасадом на вулицю Франка. До школи лише сто п'ятдесят метрів, поруч активна інфраструктура та постійний пішохідний потік, що робить об'єкт перспективним не лише для проживання, а й для комерційного використання. Будинок розміром шість на тринадцять метрів розташований на земельній ділянці одинадцять соток. Конструкція теплоглинобітний будинок, зовні оштукатурений бетоном шаром п'ять-вісім сантиметрів, товщина стін близько сорока п'яти сантиметрів, завдяки чому взимку в будинку тепло, а влітку зберігається приємна прохолода. У будинку заведена вода та каналізація, на вулиці також є колонка. Вигрібна яма фактично вічна, оскільки раніше це була велика жомова яма з трьома масивними бетонними кільцями. Планування зручне та продумане, дві житлові кімнати, велика простора кухня, санвузол із ванною, унітазом, умивальником та двохконтурним бойлером на вісімдесят літрів, сіни та окрема гардеробна кладова. Додатково добудована велика веранда три на сім метра та окрема котельня два на три метри, що примикає до будинку. Опалення водяне, встановлена плита з вбудованим котлом та груба. Система працює так. Спочатку прогріваються батареї, після чого тепло від груби тримається до ранку. У будинку зроблений євроремонт, змонтована додаткова гіпсокартонна стеля, повністю нова електропроводка. Встановлений двотарифний електролічильник день-ніч, підключений оптоволоконний швидкісний інтернет. На території розміщений двоповерховий сарай-хлів із панельним перекриттям, а також новий металевий дровник п'ять на п'ять метрів на бетонному фундаменті. Перекритий дах від веранди до погреба включно. Зроблено великий навіс від даху будинку на все подвір'я, зручно для двох автомобілей. Ділянка доглянута, росте молодий сад, до річки з пляжем приблизно півтора кілометра. До початку вулиці всього кілька будинків, далі починаються кіоски, що робить це місце ідеальним для будівництва магазину. Молоді приємні сусіди, жвава локація, поєднання житлового комфорту та комерційного потенціалу. Запрошуємо вас на огляд, також можливий торг. Ціна сім тисяч доларів.